Віце-ректор отець Бернард сказав, що це пан Сергій Корновенко, професор з Великої України.
Чотири тижні в архівах Ватикану – це недовго.
Да, в Ватикані. Я стояв босими ногами на фундаменті трипільської хати, якій шість тисяч років. Про голодомор знали і в Ватикані.
Коріння треба знищувати, а селянство – це і є коріння.
Бо коріння треба. А ми як орали землю, так і орем землю.
Немає єдиного тлумачення ходу історії, певних подій, навіть серед українських дослідників.
Знання з історії – це такий серйозний фундамент, камінчик, да, фундаменту е, ідентичності. А це війна і на рівні історичної пам'яті, це війна на рівні свідомості.
Де шукати справжню історію?
Наш народ дуже демократичний. Три козаки, два гетьмана. Освіта, наука, гуманітарна сфера – це інвестиції в майбутнє нації. От всі ми з вами пам'ятаємо мультики про козаків. А де продовження?